Мобілізований до Збройних сил України наводив ракети Р Ф по своїх побратимах, не шкодуючи навіть друзів. Підривав своїми діями бази та військову техніку, активно взаємодіючи із Еф Ес Бе. Так як він знав, що скоро прилетить ракета, завжди міг відійти, а тоді повернутися, буцімто не розуміючи, як так вийшло. Та раптом його схопили Ес Бе У. Будучи у стані афекту, він дав свою першу заяву. Слова вразили усіх. Почуйте їх далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Мобілізований до Збройних сил України коригував удари по товаришах та воєнній техніці. Тож військовий, який був мобілізований до Зе Ес У через бот у Telegram, передавав окупантам дані про місця дислокації своїх же побратимів. Зокрема, він передавав інформацію у вигляді знімків екрану мобільного телефону застосунку карти Google із точними координатами щодо місця розташування військової техніки, боєприпасів та військовослужбовців Збройних сил України. Окрім цього, було передано рашистам точні координати щодо місця розташування військової техніки, боєприпасів, місця проживання командира та військовослужбовців Збройних сил України. Також чоловік надавав рекомендації щодо нанесення ураження. Були передані і точні координати місця розташування фортифікаційних укріплень Збройних сил України та повідомлення про час проведення робіт. Мобілізований передавав інформацію щодо планів спробу переміщення військовослужбовців Збройних сил України. Також стало відомо, що він передавав дані із точними координатами щодо місця постійного розташування військової техніки та об'єктів забезпечення Збройних сил України та надавав інформацію щодо підрозділу, який там дислокується. Після цього підсудний намагався утекти за кордон, щоб ухилитися від військової служби. Таким чином, у Вінницькій області до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією усього майна засудили військового Зе Ес У, який передавав Р Ф дані про склади з боєприпасами, військову техніку та місця дислокації своїх побратимів. Про це йдеться у вироку Ямпілівського районного суду Вінницької області. На суді чоловік визнав свою провину. Він пояснив, що перебуваючи в Могилів-Подільському району Вінницької області, він передавав дані на телеграм-канал «Рашистський», який сам підписався. А саме точки, місця розташування позицій, підрозділів та військової техніки. Ці дані йому були відомі, оскільки він мобілізований в Зе Ес У та брав безпосередню участь у бойових діях в Торецьку, і йому були відомі ці дані. Обвинувачений зазначив, що він думав, що ця інформація вже застаріла, оскільки сам був на цих позиціях, і війська їх залишили. І з якою ціллю він це зробив, не знає. Гроші за передавання даних не отримував, вважає свій вчинок дурістю.
Також він підтвердив, що хотів втекти за кордон, оскільки його дружина проживає в Австрії. Суд визнав чоловіка винним за частиною другою стаття сто одинадцять, частина четверта стаття чотириста вісім Кримінального кодексу України та засудив до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією всього майна. Також стало відомо, що у Дніпрі невідомий чоловік налетів із кулаками на військового та кричав йому прорашистське гасло. Про це повідомляє Дніпро Оперативний. Це все трапилося на вулиці Володимира Антоновича у Дніпрі. У Дніпрі проходив чоловік із пакетом, а коли побачив, що в одній із машин сидить військовий, то підійшов до нього. Він відкрив двері авто та почав голосно казати, що те за Україну, і прорашистські гасла далі. Після цього чоловік із кулаками налетів на військовослужбовця Зе Ес У, але швидко втік із місця події, бо, ймовірно, зрозумів, що не витримає бійку із захисником. Військовий поводився стримано. Однак, коли чоловік почав розпускати руки, захищався. Як повідомляє Суспільне Дніпро, у прес-службі поліції виданню сказали, що звернення з цього приводу правоохоронцям не надходило. Проте для перевірки інформації поліцейські зафіксували факт та встановлюють обставини. Чоловік, який влаштував бійку у Дніпрі із вигуками і з прорашистськими гаслами, записав відеовибачення. Він готовий спокутити свою провину матеріально та морально. Про це пише Дніпро Оперативний. Цитую його слова. Ви бачили, як я налетів на військового, і ви чули те, що я йому говорив. У той момент я був у сильному стані афекту від втрати близької людини. Я не усвідомлював, що роблю. Майже три доби я був без сну. Я довів себе до катастрофічної знемоги і сам не зрозумів, як це відбулось, зазначив він. За словами нападника, нічого особистого до політика і службовця у цьому конфлікті не було. Цитую ще одне повідомлення. Я люблю свою батьківщину. Я ніколи не підтримував вторгнення Ер Еф. Я люблю Україну. Головне, що я хочу зустрітися зі службовцем і залагодити свою провину матеріально та морально. Я прошу вибачення в усіх, кого образили і заділи мої протиправні дії у цій складній ситуації, висловився призвідник конфлікту. Не менш шокуючий інцидент трапився і в Одесі. Чоловік дуже образливо говорив із лікарем-ветеринаром, який повернувся із фронту. Відео із цим інцидентом облетіло мережу, що й обурило всіх українців. Це той випадок, коли прийом у лікаря закінчився, так і не розпочавшись. Деталі скандалу дійсно вражають. третього липня до ветеринарної клініки в Одесі на прийом до лікаря на протезах відвідав чоловік із собакою. Відвідувач хотів, щоб фахівець підвівся зі стільця та підійшов ближче до тварини. Коли той не зміг цього зробити, клієнт накричав у кабінеті і пішов геть.
Лікар-ветеринар, у кабінеті якого кричав власник собаки, це ветеран Збройних сил України Олексій Притула із позивним «Алекса». Чоловік на своїй сторінці у соціальних мережах також поділився роликом та прокоментував ситуацію кореспонденту Т С Н Сергію Осадчуку. Свою ветеринарну практику одесит Олексій Притула розпочав у дві тисячі одинадцятому році, а коли розпочалася війна, пішов служити. Посада старший стрілець. Алекса розповів, що не ображається на кривдника, проте зневажає його. Це абсолютно неадекватна поведінка абсолютно відірваного від реальності чоловіка, на мій погляд. Образа? Ні. Нехтування. Це єдине почуття, яке я відчував. Мені важко зрозуміти, що саме стало тригером для цієї людини. Можливо, він вирішив, що я неналежним чином надаю послуги. Я не знаю. Чесно, відповів ветеринар. Кореспонденти обурилися таким ставленням до захисника, а громадські активісти навіть оголосили грошову нагороду за встановлення особи грубіяна. Ним виявився Вадим Шевеленко, керівник компанії, яка фігурує у кримінальній справі про розкрадання бюджетних коштів. Після інциденту чоловік закрився у своїй квартирі та вимкнув телефон. Вадимо, ми вже біля твого балкона. Ось він тут. Виходь, привітаємось, поспілкуємось, проведемо виховну бесіду і завершимо цю ситуацію, щоб ти зрозумів, що не можна ображати наших ветеранів. Згодом чоловік вибачився. За словами чоловіка, він нібито не бачив, що лікар був на протезах і тепер шкодує про свій вчинок. Я був із собакою і розлючений, тому не хотів так зробити. Я зайшов до вас до кабінету, і мені здалося, що ви якось не так зі мною розмовляли, сказав чоловік Притулі. Також чоловік почав говорити, що відео було якось не так зняте, але він не на камеру щиро просить вибачення. На своїй сторінці в Інстаграм Притула написав, що не приймає вибачень. Суспільне зазначає, що поліція склала адмінпротокол стосовно власника собаки. У коментарі журналістам Притула сказав, що вперше стикнувся із таким випадком. Він сказав, що написав заяву у поліцію і сподівається, що справа зрушиться. Ну і наостанок поговоримо про те, що через напад на військовослужбовця у Ворохті Івано-Франківської області правоохоронці відкрили два кримінальні провадження. Про це повідомили у Нацполіції. Інцидент трапився у селищі Ворохта. Як повідомили правоохоронці, група осіб зухвало та грубо порушували громадський порядок, вчинили конфлікт із військовослужбовцями Верховинського ер те це ка та ес пе, які на той момент виконували свої службові обов'язки. сорокасемирічному військовослужбовцю завдали ударів та пошкодили автомобіль. Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу із місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео із камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб. За фактом протиправних дій слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною другою статтею двісті дев'яносто шість та частиною першою статтею сто чотирнадцять один. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, Кримінального кодексу України, зазначили у Нацполіції.
Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо з вами прощатися. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!